Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про застосування діалогових або модальних вікон для організації паролевого входу. Створимо новий застосунок, назвемо його Login. І розглянемо декілька класичних кроків по створенню або по організації паролевого входу. Ну, перше. Паролевий вхід застосовується тоді, коли програма надає різні функціональні можливості різним користувачам. А як програма зазвичай надає ці різні функціональні можливості? Через пункти меню. Звичайно, це може бути і блоки з кнопками, як наборами меню, але класичний варіант — це пункти головного меню. Головне меню являє собою компонент menu strip, не візуальний компонент. Давайте створимо декілька. І в нашому варіанті буде два меню. Одне меню для того, щоб незареєстрований користувач міг увійти, а інше меню для того, щоб вже зареєстрований користувач міг увійти і скористатися своїми можливостями. В даному прикладі ми будемо прописувати логін і пароль прямо в коді, тому що ми розглядаємо не загальний паролевий вхід з використанням бази даних, а принцип, який закладений в організацію такого інтерфейсу на основі діалогових вікон. І так, перше головне меню буде містити лише один пункт, і називатися він буде Login або вхід. У нас немає реєстрації. Друге меню буде містити обов'язково Logout або вихід. І, крім того, може містити якісь додаткові пункти меню, які відображають можливості користувача. Там пошук, перегляд, перегляд каталогу. Ну, це може бути будь-що там, або перегляд корзини, якщо ми кажемо про інтернет-магазин. View, Search і так далі. Зараз нас цікавить лише наявність цих пунктів, їх відображення, а працездатність ми будемо налаштовувати лише пунктів логін та logout. І так, якщо я зараз запущу, то буде видно обидва меню.
А потрібно, щоб було видно лише одне меню. Тому друге меню, main menu strip, menu strip 2, ми робимо visible false. Ось, тепер у нас доступно лише логін. Настав час перейти до діалогового вікна. Додамо до проекту нову форму. Назвемо його FLogin форма для входу. На цій формі розміщуємо класичний набір компонентів, тобто text-box для введення логіна і пароля, дві штучки, лейбл для позначення того, що ми вводимо, і дві кнопки для перше входу, а друге відмови від входу. Забули пароль, передумали. Форма може бути меншою. І обов'язково будемо називати компоненти так, щоб було зрозуміло, для чого використовується кожен з них. Текстбокси називаємо TB. Таким чином ми вказуємо тип цього компоненту, це текстбокс, логін або username, і друге textbox password. В лейбл ми пишемо замість тексту логін і password. В принципі, оскільки ми лейбл не будемо використовувати в коді, то ми можемо собі дозволити не перейменовувати їх. Кнопкам Button 1 і Button 2 ми дамо назви OK, Cancel або вхід і вихід. Можна і так. Приймаємо введені дані або виходимо, оскільки забули логін та пароль, або логін, або пароль. На Exit ми будемо ставити dialog Result Cancel, відмова. На Enter dialog Result OK. Але наш Enter буде ще виконувати деякі функції, бо він буде перевіряти введені дані і відповідно до них щось передавати нашій головній формі. А от тепер що передавати? Тут дуже важливо, оскільки значенням dialog Result може бути лише значення з enum dialog Result, то передавати, хто увійшов, це може бути username або взагалі просто відомість про успішну авторизацію, потрібно через властивість форми, яка відповідає за авторизацію. Цю властивість, звичайно, треба зробити public. Це може бути string як username, це може бути навіть структура, в якій ми будемо передавати інформацію про користувача, який увійшов у систему. В нашому випадку ми можемо обмежитись лише ім'ям або навіть кодом користувача. І відповідно до коду, або там навіть true-false, просто реагувати, відображати інформацію про функціональні можливості на екрані. Ну, в нашому випадку давати можливість побачити другий різновид меню. Так, перше лише вхід, а у другому більше різних можливостей. Ну, давайте для того, щоб більш було близько до реалій, будемо отримувати ім'я користувача. І цю властивість ми будемо встановлювати в коді у разі успішної авторизації. За замовчуванням вона буде у нас порожня. Тепер нам потрібно запрограмувати клавішу Enter. Давайте ще для краси, от ми змінили ще ім'я btn Enter. І давайте також змінимо замість button один клік, btn Enter click. Що нам ще треба зробити? Нам ще треба отут в списку помилочок поміняти Enter click, btn Enter click, прив'язку події до обробника події. Якщо б ми перейменували до генерації обробника події, то такого не потрібно було б робити. Exit у нас, ну, в принципі, можна його перейменувати, це не буде зайвим. Але він не буде містити жодного рядочка коду, тому що у нього dialog result cancel, і цей dialog result cancel буде оброблюватись на стороні форми, яка викликає форму логіна. І так, Enter. Якщо textbox login крапочка текст, і тут ми будемо прописувати якісь фіксовані значення логіна та пароля. Звичайно, так робиться лише в тому випадку, коли у вас немає бази даних, є лише два види користувача.
Один системний адміністратор, ну, адміністратор вашої системи, а інший незареєстрований користувач, і вам не потрібно ніколи в житті змінювати або надавати можливість користувачу цієї програми змінювати логін і password. Я думаю, що такі випадки бувають, але занадто рідко вже на сьогоднішній день. А просто оскільки ми розглядаємо саме принцип побудови діалогових вікон, то базу даних тут підключати не будемо. У цьому місці треба буде в подальшому, якщо застосовувати цю форму в реальному проєкті, то тут має бути вибірка саме з бази даних, з відповідної таблички користувачів. Так, і password теж йому поставимо user. А якщо логін і password коректні, то ми можемо закрити формочку і передати username якесь конкретне значення. Авторизований юзер. І оскільки клік на btn Enter Click змінює dialog Result на ОК, нам більше нічого не потрібно робити. Але якщо дані введено некоректно, нам обов'язково потрібно про це повідомити. Також нам потрібно очистити ці текстбокси. Ну, можна так жорстко не робити, але якщо хтось буде намагатися зламувати систему, то як мінімум у нього не буде вже заготовки. Так, звичайно, він може там писати щось собі на листочку, але якщо пам'ять його підводить, то не буде пам'ятати, що саме він ввів попередній раз. І для того, щоб не закрилось віконечко, а дати можливість ще раз ввести інформацію, то ми будемо dialog Result форми ставити dialog Result None. None. Таким чином, форма не закриється, поки ми не натиснемо Exit або хрестик. І хрестик, і Exit закривають наше діалогове вікно з Dialog Result Cancel. І лише кнопка Enter закриває діалогове вікно з Dialog Result OK. І саме цим ми скористаємось, коли будемо програмувати кнопочку Login. Як відкрити діалогове вікно flogin? Створюємо змінну типу flogin. Це в нас об'єкт.
Створюємо як викликаючи конструктор. І далі, як відкривається вікно діалоговим за допомогою метода showDialog. Метод showDialog є функцією, яка повертає dialog result. Ми можемо тут написати if, або можемо потім викликати dialog result для перевірки. Тепер нам потрібно проаналізувати, що повернула нам наша форма. Відповідь ОК, і тепер з цією відповіддю ми маємо щось зробити. Ну, по-перше, ми, мабуть, скажемо привіт нашому юзеру. А по-друге, ми маємо приховати menu strip 1 і відкрити menu strip 2. Якщо dialog result cancel, ми нічого не робимо, тобто воно у нас як було, так і залишилося. Звичайно, в нашому випадку у нас лише один юзер, а якщо було б декілька, то замість просто hello user ми робили б if або switch і реагували або різні активували меню, залежно від того, який у нас юзер. Так, тепер можемо подивитись, як воно вже працює. Логін. Відкривається віконечко для введення. Треба буде ще раз його зменшити. У нас user, user, робимо Enter і нові пункти меню. Тепер як звідси вийти? Нам потрібно написати logout. Logout в нашому випадку не вимагає ніяких перевірок, бо logout – це повернення до початкового меню. Меню, в якому є лише авторизація або вхід в систему. Тобто ми перше меню робимо видимим, а друге, третє і так далі робимо невидимим, недоступним. Ну, зазвичай лише одне активне певний період часу. Так, і ще одна особливість на формі логіна. Password у нас відображається не зірочками, а ми його бачимо. Зазвичай так не робиться. І для цього використовується властивість текстбокса під назвою password char. Якщо ця властивість не порожня, то літери будуть замінені на відповідно зірочки. Можна зробити так, щоб можна було побачити. Можна поставити чекбокс або View, та, перегляд, побачити. Або кнопку, на яку ми маємо натиснути, і поки вона натиснута, там буде видимо. То от тут для зручності при натисканні на чекбокс, ой, давайте ще його перейменуємо, щоб був красивенький. Checkbox, checkbox, view, password. Так. Знову зробимо ту ж саму маніпуляцію з перейменуванням. В принципі, так часто буває, що ми забуваємо вчасно перейменувати, то це не повинно викликати у вас нерозуміння, що робити. Так, це, в принципі, не складно виправити в коді. Так, checkbox view. Що ми будемо робити? TB, password, password char має бути порожнім. Ми будемо обнулювати password char, якщо checkbox view password checked. Тобто галочка включена. І задавати значення, якщо вона виключена. Зірочку будемо ставити. Давайте перевіримо. Логін, user, user, зірочки. Ставимо, бачимо. Ставимо галочку "бачимо user", прибираємо галочку, знову не бачимо. Enter. Hello. І у нас нові пункти меню. Logout. Повертаємось до початкового пункту меню. Це принцип авторизації однаковий в будь-яких мовах і технологіях, тому що авторизація — це, по-перше, діалогове вікно, яке не дозволяє себе закрити, поки не будуть введені відповідні дані про користувача. Давайте це ще раз подивимось. Я не можу нікуди піти. Далі вікно авторизації повинно передавати вікно, що його викликав, інформацію про користувача, який увійшов, або про те, що користувач відмовився здійснювати вхід. Тобто ми закрили хрестиком або exit ом. І бачите, у нас немає жодної реакції. Як було, так і залишилось. Якщо ми введемо неправильно дані і спробуємо зробити Enter, то видається повідомлення про те, що у нас неправильно введений один з параметрів або обидва. Ми не підказуємо тому, хто входить. Очищуємо поля для введення і надаємо можливість ще раз спробувати, не закриваючи віконечко. Можна, в принципі, його закривати, але залишаючи dialog result none, тобто 0, ми залишаємо діалогове вікно на екрані. Ще для краси ми можемо передавати фокус знову на поле логін, для того, щоб з нього починалось введення, щоб не потрібно було переклацувати. Ну, це, мабуть, останнє, що ми можемо зробити. Логін, Т, Б, логін, фокус. Вводимо некоректні дані, Enter, Wrong, і фокус передається на введення заново паролю. Ось так просто і елегантно можна, використовуючи діалогове вікна, організувати паролевий вхід та розмежування прав доступу. Розмежування, нагадую, здійснюється за допомогою різних меню. Замість того, щоб відкривати або приховувати набір пунктів меню, доцільніше зробити різні меню для різних користувачів. Якщо у вас однакові функції в різних меню, то ви просто можете використовувати один обробник подій для різних менюшок. І таким чином код не розростається, але при цьому дуже просто модифікувати, змінювати набір функціональних можливостей різних користувачів або додавати нових користувачів з певним набором функціональних можливостей. На цьому все. Гарного дня!